Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині температура вдень буде від плюс 19 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 8 до плюс 9. Хмари, що з'являться на небі у Києві вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться, опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 20 до плюс 14 градусів, та вночі від плюс 10 до плюс 7. Ранок та день у Житомирі будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Опадів не очікується. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 17 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 6 до плюс 8. У Чернігові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опадів не прогнозується. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс 15 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 7 до плюс 8. У Сумах очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не передбачаються. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс 15 до плюс 11 градусів та до плюс 9 градусів вночі. У Харкові погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 17 до плюс 10 градусів та від плюс 7 до плюс 9 вночі. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. На Луганщині вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 11. Весь день у Луганську буде хмарним, опади не очікуються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 15 до плюс 11 градусів вдень та вночі від плюс 11 до плюс 9. З самого ранку небо в Одесі вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс 17 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 8. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Миколаєві буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 19 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 8. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Херсоні буде зберігатися похмура погода, без дощу. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 15 до плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 9.
Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Запоріжжі погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень буде від плюс 19 до плюс 11 градусів та від плюс 13 до плюс 9 вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Сімферополі до кінця дня. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 12. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Львові буде стояти ясна погода. Опадів не прогнозується. На Івано-Франківщині денна температура буде від плюс 23 до плюс 15 градусів та від плюс 11 до плюс 7 вночі. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері в Івано-Франківську очікується ясна погода. Опади не передбачаються. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 8. Небо у Тернополі буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 17 градусів та від плюс 11 до плюс 8 вночі. У Чернівцях погожий день прийде на зміну похмурому ранку і безхмарна погода протримається до кінця дня. Опади не передбачаються. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 17 градусів та до плюс 13 вночі. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір в Ужгороді очікуються похмурими, опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 21 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 8. В Рівному хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Опади не передбачаються. У Волинській області температура вдень буде від плюс 21 до плюс 16 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 8. Увесь день у Луцьку утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 7. Вранці небо у Хмельницькому буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 12 градусів та від плюс 7 до плюс 9 вночі. Хмарна погода протримається у Кропивницькому весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без опадів. На Полтавщині температура вдень буде від плюс 16 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 8 до плюс 9. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Полтаві до кінця дня, без дощу.
У Черкаській області очікується температура від плюс 15 до плюс 13 градусів вдень та до плюс 8 вночі. Хмарна погода протримається у Черкасах весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Опади не передбачаються. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 16 до плюс 12 градусів та до плюс 9 градусів вночі. Ввечері у Дніпрі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Без опадів. На Вінниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 6. У Вінниці майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Без дощу. Народний прогноз погоди. На теплого Олекси говорять про таке. Яка погода на Олекси, така буде і на Великдень. Тепла сонячна погода віщує урожайний рік. Якщо холодно, весна буде затяжною. На ліщині з'явилися сережки, означає, що весна остаточно настала. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. До зустрічі, друзі! Дякуємо за час, проведений разом. Нехай ваші дні будуть гарними та ясними, а небо над головою безмежним, чистим і світлим. Бережіть себе і до нових зустрічей!